Центр розслідувань України досліджує тільки найважливіші теми. Наші агенти там, де можна попередити, і там, де треба застерегти. Час ЦРУ на 24-му. Мене звати Дар'я Кудімова.
Як створюють страшилки російського телебачення?
Воюют нацисты.
Чорне сонце та гітлерівський Вольфсангель. Чи справді українські військові використовують нацистські символи? Червоно-чорний прапор. Чим українці найбільше лякають росіян?
Емоції, ярлики, перекручування фактів та відверта пропаганда. Інформаційна війна Росії проти України у розпалі. Сформувати громадську думку за півроку просто. Це не складно, якщо 99% телеканалів цинічно брешуть.
В рядах украинских добровольческих батальонов воюют нацисты.
Нацистские преступники стали героями Украины. Нацистские преступники.
Новобранцы в черной форме без опознавательных знаков дают присягу под флагами с символикой, явно похожей на нацистскую.
Нацисти, нелюди, звірі і карателі. Бійці української армії – страшний сон російських загарбників. На чолі кошмару полк Азов. Їхня символіка, Чорне сонце та ідея нації не дає спокою головним пропагандистам Кремля.
Шевроны, в центре которых видоизмененная свастика «Вольфсангель», в переводе с немецкого «волчий крюк». В нацистской Германии это изображение закрепила за собой вторая танковая дивизия СС «Дас Райх».
Гітлерівські легіони смерті та влада Третього рейху у виконанні українців міцно засіли у головах росіян.
Европейцы с подобной символикой уже воевали.
Татуювання, гасла, жести.
Слава Україні!
В українських вояках Росію лякає усе. Кисельов ж істерить. Україну накрила хвиля нацизму.
Военные преступления украинских силовиков, пытки и бесчеловечные отношения.
Я просто взяла ці два символи, роздрукувала і пішла в парк опитувати людей, чи знають щось вони про них. І от саме цікаве, що староукраїнський символ «Ідея нації» більшість людей ідентифікувало як нацистський. Скажіть, будь ласка, з чим асоціюються у вас ці символи?
Це якась свастика.
Ну, фашистський.
Не знаю, десь свастика.
Мені здається, що це щось схоже на нацистське або фашистське як символ.
Друга частина опитаних людей сказала, що ідея нації – це є символ Азову.
Це Азов.
Це Азов.
Азов. Ну, это Айдар, да? А? Ой, не Айдар, Азов, да, Азов.
А Чорним сонцем, якому вже більше 5000 років, і який якраз використовували гітлерівці, ситуація склалась цікава, тому що всі як один люди сказали, що це символ сонця.
Це якась слав'янська свастика, так? Я не знаю, это что, какой-то славянский фильм, символ солнца какой-то.
Це древньослов'янські і древньоскандинавські символи.
Найбільше мене вразили два маленькі хлопчики, які якраз і дали правильне визначення цьому символу.
Ну, як свастиці, її дуже багато. Ну, вона ж не тільки фашистська.
Тобто свастика не тільки в нацистів була, так?
Да.
А в кого ще?
Славян.
Кремль відчайдушно бореться за голови громадян, створюючи антиукраїнські стереотипи. Тактика із легкістю спрацьовує через незнання, адже й самі українці не завжди розуміють символіку своїх захисників. Агенти ЦРУ вирішили це виправити.
Полк Азов – одна із головних страшилок російської пропаганди. А усе через символ Вольфсангеля. Його федеральні журналісти уособлюють із армією нацистської Німеччини і проводять відповідні паралелі.
Ничего не напоминает? А ведь это не что иное, как рунический символ. Он называется «волчий крюк». В вертикальном положении означает удар молнии, в горизонтальном – знак Вервольфа, оборотня.
Насправді походження символу Чорного сонця сягає прадавніх часів, задовго до того, як з'явився перший нацист.
Демонічний та страшний Вольфсангеля виявляється нічим іншим, як середньовічним капканом для ловлі вовка. Верхню частину пастки кріпили між гілками на дереві, нижня ж частина, на яку нанизували м'ясо, для заковтування твариною. Вольфсангеля наносили на дорожні камені у середньовіччі. Згодом він став емблемою християнського повстання. Його і досі можна побачити на гербах німецьких міст.
І вже тільки у 20 столітті знак використовують легіони гітлерівського війська, через що згодом він асоціюватиметься лише з нацистами.
Насправді російська пропаганда неправильно трактує знаки, які є в Азову, тому що в Азову ідея нації на шевроні, а вони кажуть, що саме Вольфсангель.
Герб полку Азов – це монограма, поєднання староукраїнських літер І та Н. Ідея нації.
Цей символ бере своє коріння з далеких часів, коли українське рицарство на своїх гербах в 15-16 сторіччях зображувало подібні знаки, і вони були геральдичними елементами нашої традиційної української геральдичної системи. Тож на сьогоднішній день всеможливі фрази звинувачення українців, особливо полк Азов, в тому, що символіка причетна до якоїсь подібної іншої символіки, вона не витримує критики.
Чорне сонце згадується ще у збірнику релігійних гімнів Рігведі. У манеському письменнику в ілюстраціях лицарських гербів. Згадки є і в космографії, праці німецького монаха Себастьяна Мюнстера. Саме він визначив чорне сонце як герб Скіфії, українського Причорномор'я. Людині, яка не поважає своє походження і порушує закони справедливості, чорне сонце спалювало душу. Той самий символ Гітлер викарбує на підлозі свого замку, можливо, не усвідомлюючи істинне значення чорного сонця.
Зберігайте спокій та холодний розум у цьому жорсткому світі, а команда ЦРУ вам допоможе.